День добрий, шановні друзі. Слава Україні, смерть ворогам. Я зараз буду робити фільм не про блок живлення, але покажу. Ось ви бачите, ввімкнувся. Напруга регулюється. Чутно, як релюшки клацають. Якщо викрутити, то, бачите, спрацьовує світлодіоди. Ну і усе у порядку. Що було ще, окрім операційника? Один вийшов з ладу. Ще діодний мостик, який був перед 5 вольтами. І тут була відірвана напроч доріжка. Усе восстановив, і ще був один діод на самій платі. І так все. Ну, звісно, я зараз трошки по-другому включу. Я прибрав я зайве. Що це буде? Зараз в мене вже Сергій на черзі. І так совпало, що мені треба зробити. І він замовляв. Це вже трошки сучасна компоновка перетворювача з 12 на поганенько так. Зараз це приберу. Зробимо так. Ось так. Вже сучасна така компоновка, але схема ще 90-х років. Колись робили такі перетворювачі для рибалки, полювання на 12 вольт. І, звісно, там ніякої синусоїди нема, там є меандр з 12 на 220 вольт. Але усі компоненти тут часів СССР. Тому я сказав би так, що нічого тут такого нема. Треба тільки трошки поритись у своїх загашниках і можна все знайти. Що зроблено? Тригер-мультивібратор на транзисторах і мікросхемах. Та, значить, Вентиль на 155 ЛА3 зроблений, а тригер працює на 155 ТМ2. Ну і, звісно, судячи по схемі, тут присутні КТ-315 три штуки і КТ-361. Стабілізатор по напрузі на 5 вольт, бо мікросхеми мають запіт, щоб був 5 вольт, треба давати напругу їм живлення. Ну і, звісно, тут нічого зайвого, тільки трошки більш сучасна така вийшла платка. А усі компоненти, які використовували ми в 90-ті роки, такі використовую і зараз я. Усі, ну окрім, скажімо так, усі компоненти десь 82-го року, окрім кондьорів, стабілізатора на 5 вольт. Ну і тут, якщо ви побачите, раз, два, три, чотири, 5 резисторів. Вони сучасні. А ось ці всі, це вже, мабуть, 79-го року. Що тут можу сказати? Я, мабуть, коротко вам вже все розказав, що тут формуються імпульси по плюсу та по мінусу, і з частотою 50 Гц. Ну, звісно, тут 100 Гц приходить, але на транзюки йде туди 50 і туди. В два рази менше, по 50 Гц. Підбирається частота ось цим резистором, ну і, звісно, ось цим кондьором. Я вже так, знаючи, впаяв, який сюди треба. До речі, в інеті ви зможете знайти майже таку саму схемку і майже таку саму печатку, але там куча помилок. В мене тут помилок нема, бо я робив її сам. Тому тут нічого складного нема, як ви бачите, тут не дуже багато деталей. І, звісно, тут в мене є маленька торбинка таких 3205.
На одне плече 3205 і на друге плече. Робилась ця схема, якщо мені пам'ять дозволить, мабуть, на 827 транзюках. А ну зараз я гляну на свою стару. Так, КТ 827 були. От. І мікросхеми були майже ті ж самі. Можна і ТМ2 561 серію використовувати, але тригер треба брати, підбирати вже під себе. Ну, а все інше я зараз зроблю невеличку паузу, покладу осцилограф, і ми з вами подивимось, як тут йдуть звідки імпульси. Бо це дуже треба взяти до уваги. Там не потрібно, щоб були якісь піли. Усе потрібно, щоб були прямоугольні імпульси. І я буду під'єднувати до трансформатора, який у мене є від УПСа. Його достатньо потужності, бо він на 600 Вт. А мені треба десь 200-250, ну до 300 Вт максимум. І мені треба зробити, щоб тут була синусоїда. Як я буду робити синусоїду з меандри, все я в цьому проєкті я покажу. Це перший фільм. Вимкнув світло, але все одно поганенько тут видно, засліплює трохи. І так, якщо поставити, не знаю, зараз я спробую, може поставлю на підніжку, буде щось краще тут. Ні, нічого. Поганенько. Ну давайте, хай краще так, аніж ніяк. Щось воно в мене зі світлом. Тепер, як ви можете бачити, ось ми маємо імпульси, які йдуть на наші польові транзистори. Тепер уважно дивимось. Ось це один. Як ви бачите, його скважність незмінна буде згідно з іншим інвертним виходом. І бачимо тепер інший. Це по мінусу, це по плюсу.
І скільки тут в мене? 92 Гц пополам. Треба трошки додати буде частоту. Це вже не так важливо зараз, аби не 80. Імпульси, які йдуть на мікросхемах, треба перевірити. Вони, якщо так брати зараз, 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 бо тут якась поганенько видно зараз. Та ти дивись. От, авто. Тут в нас 365, 367 Гц. На іншій, якщо дивитись, це вже мікросхемі. Так, тут у нас 91. І з цієї мікросхеми, от як ви бачите, плюс-мінус вона пиляє, то приходить до ось нашого, до наших транзюків ось такий імпульс. Потім йде на лівий і потім йде на правий, чи на перший, чи на другий. Треба буде мені ще трошки пововтузитись, бо, скажу відверто, трошки-трошки гуляє. Але скільки тут у нас, зараз подивимось. Авто. От. 366, ну треба підняти десь 380 зробити герц. 365 показує. Ну, тут майже все, що треба, ви вже побачили. Вибачте, що так осцилограф, бо я щось в мене зі світлом треба робити. Інший я потім покажу фільм, де я вже буду підсоєдиняти до трансформатора, транзюки на радіаторі. Ну і така ще буде макетна платка, щоб можна було побачити, яка частота перетворювача і який ми зробимо синус. Мабуть, я трошки для фільтра зроблю окремо фільм, щоб не було ніяких там зайвих питань. Ну, а так, майже все. Дякую вам. До зустрічі.